Що сьогодні 7 січня 2025 року. Канада, Онтаріо, Торонто. Я ввечері вирішив покататись на велосипеді, заїхав на таку заборонену територію. Мій велик. Тут там баклани, які-то чайки ходили. І це ж пилюка. Це я стою на болоті. Просто зараз дуже холодно, тому воно замерзше. А так тут болото. От, трошки познімаю відосик. Крига. То камінь чи кістка. Дуже хочеться й ходити. Розбив кригу. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Воно все тріщить під ногами. Тут теж небезпечно ходити, тому що а вдруг там якась пустота буде. Болото та болото, це понятно, що ну, не дуже. А якщо яка пустота, я і провалюсь туди. Тут же ж не просто так от загорожено все. І себе трошки познімаю. Як я їжджу, як і я їжджу. Отак. Погода чудова, мінус 8. Закат, захід сонця. Я люблю перед заходом сонця, я люблю захід сонця зустрічати, десь на велосипеді виїжджати завжди. Ще катавшись в Кривому Розі, на велосипеді на Білу гору їздив, там моє місце сили. А тут от по місцевим територіям їжджу, поки немає у мене такого місця сили, вони скрізь. Вони скрізь тут в Канаді. Літаки літають завжди, постійно. Ну, такі справи. Тож, хто бачить, може, це відео, то підписуйтесь на канал, на якому буде це відео, і ставте обов'язково колокольчик, дзвіночок ставте, щоб не пропускати нові відео. А я поки поб'ю кригу. Гача! І оцю ще. А тут опа, лопнула крига, все нормально, стою, значить. Ту-ду, ту-ду. Хто перший встав, того й крига. Того й калюжа. Тому й ламати все. Ну так. Красиво, повітря дуже свіже. Так що курити в Канаді це просто какой-то, ну, гріх і маразм. Потому що таке свіже повітря і просто, ну, портити його сигаретами, папіросами.